Добрий день, любі діти! Діти, яка зараз пора року? Так, весна. На початку весни є свято. А що це за свято? 8 березня. 8 березня – це особливий день, коли всі жінки та дівчата забувають про свої турботи і насолоджуються знаками уваги. 8 березня – це свято. Що ж мені подарувати? Для коханої матусі, для сестрички, для бабусі. А ви вже придумали, що подарувати своїм мамам, бабусям, сестрам? Давайте подаруємо їм листівки. Я думаю, що їм буде дуже приємно, вдвічі приємно, якщо листівки зроблені своїми руками. Але спочатку давайте розімнемо наші пальчики. Під снігом квіточка росте, красу на землю принесе. Промінчик сонця доторкнеться, і квітка всім нам усміхнеться. Молодці! Для роботи нам сьогодні знадобиться картон світло-зеленого кольору, кольоровий папір, ножиці та клей. Спочатку ми візьмемо пів аркуша паперу ось такого кольору, за власним бажанням, можете взяти інший та складіть цей аркуш гармошкою ось таким чином. Ось так. І до кінця. Ось у нас вийшла ось така гармошка. І нам треба зробити ось так. Основу нашого букета ми склеїмо ось тут, між гармошечками. Ось так. Та добре притиснемо нашими пальчиками. Ось так. А зараз будемо робити основу нашого листівки, квіти, тюльпани. Нам треба взяти квадрат, скласти його навпіл по діагоналі, щоб вийшли ось такі трикутники, та розрізати.
Потім беремо наш трикутник і кутами викладаємо ось так от догори з двох сторін. І ось тут зверху ми ще так от зігнемо. Ось такий вийшов в мене тюльпан. Зробимо 7 штук тюльпанчиків. Ось такі квіти в мене вийшли. Зараз виріжемо листочки. Складемо ось так нашу смужку один раз і ще один раз. І виріжемо листочки. Від кута заокруглюємо до кута з однієї сторони та з другої. У нас вийшло 3 листочка тюльпана. Беремо нашу листівку. Спочатку викладемо листочки. Потім квіти і наприкінці вже основу нашого букета. Починаємо все це приклеювати. Починаємо з листочків. Зараз будемо наклеювати наші тюльпани. Ми перегортаємо тюльпан на іншу сторону, де у нас немає згину. Намастимо клеєм та приклеїмо. І ось так усі тюльпани. Ось так. І зараз треба приклеїти нам основу нашого букета. Змастимо де згиб добре клеєм. І ось так притискаючи, почекаємо трохи, щоб воно добре приклеїлось.
Ось так. Ось така листівка вийшла у мене. Я сподіваюсь, у вас вийде гарна листівка і сподобається вашим рідним. До зустрічі, малята! Пока-пока!